Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. І є така новина. Міністр нового міністерства, до речі, Міністерства національної єдності, повідомив, що повертати українців із-за кордону в примусовому порядку не будуть. Як це було, що він сказав, які дані є з цього приводу, зараз в цьому відео вам розповім, послухайте, включу пряму мову міністра також, зможете його почути, що він конкретно сказав. Ну і, звісно, прокоментую, надам свій коментар. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, є ще телеграм-канал, там швидко виходять новини, коротенько, по суті, тому можете підписатись, щоб бути в курсі, не пропускати новини законодавства. Наразі законодавство змінюється дуже швидко, тому намагаюся слідкувати за ним, робити відповідні огляди. І якщо потрібна більш розширена консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Ну і, звісно, всіх з Новим роком і бажаю всім нам миру в цьому році, тому що, ну, вже, напевно, це єдине бажання всього народу України, щоб був мир, щоб він настав. Тому всім бажаю миру, всім своїм підписникам, всім, хто не підписався, всім бажаю нам миру. І так, що ж нас сказав і хто сказав? Да, ну от нагадаю, що в нас було, Кабмін ухвалив рішення спочатку про перейменування Міністерства з питань реінтеграції, і в нас з'явилось нове міністерство, ну, назва цього Міністерства національної єдності України, і Верховна Рада призначила, звісно, нового міністра, і ним став Олексій Чернишов. І от цей новий міністр, після того, як в нас президент Володимир Зеленський провів нараду щодо повернення українців з-за кордону, там на ній обговорювались питання необхідних рішень для створення економічних, соціальних стимулів для громадян працювати в Україні. І от після цього вже виступив нас міністр і зазначив, що не повертатимуть додому з-за кордону примусово. Ну, зараз я вам включу, в принципі, це була на один плюс один каналі марафон, і він там, ну, надав свої коментарі з цього приводу.
З рідною країною і як повертати додому. Над цією стратегією працює нове Міністерство єдності України.
За кордоном нас двадцять-двадцять п'ять мільйонів, за нашими оцінками, в країні тридцять два приблизно. Це велика, потужна нація, яка сьогодні вимушено частково знаходиться за кордоном, і ми починаємо процес щодо повернення українців додому. Я хотів би відразу зазначити, що повернення є виключно добровольним, ніяких примусових заходів не буде здійснюватися, і ми будемо раді також успіху українців за кордоном, якщо вони знаходять себе і для себе, для своїх родин місце.
Одна з ініціатив міністерства – відкрити в багатьох країнах хаби єдності. Перший уже анонсували в Німеччині. Міністр єдності України показує, як виглядатимуть такі хаби.
Найближчим часом буде утворено Агенцію національної єдності, яка буде присутня через свої департаменти в ключових країнах знаходження на сьогоднішній день українців. Це Німеччина, Польща, Чехія, Австрія, Великобританія, інші країни.
Місце, де консультуватимуть щодо повернення додому, і водночас одне з важливих завдань хабів буде допомогти зберігати нашим громадянам українську ідентичність на чужині.
Допомога в різноманітних сервісах, які стосуються консульських, паспортних, реєстраційних. І, безумовно, це зв'язок з батьківщиною в частині можливості доступу до ринку праці. Буде запропонований так званий джоб-центр, і це буде стосуватися не тільки вакансій в Україні, можливо, і вакансій в тих країнах, де перебувають українці зараз, тому що підтримка цих країн – це не назавжди, вона також буде скорочуватись з часом.
Ну, отака пряма мова від міністра. Знову ж таки, давайте підсумуємо, да, от що казав міністр. Ну, перше, те, що примусових заходів ніяких не буде. Друге, то, що за оцінками за кордоном українців двадцять-двадцять п'ять мільйонів, ну, знову ж таки, цифра викликає запитання, напевно, більше, тому що, як зазначав в подальшому міністр, в Україні залишається тридцять два мільйони. Ну, тобто, проста арифметика все одно якби не складається. Ну, знову ж таки, це міністр, тому е, офіційна публічна людина, да? І двадцять-двадцять п'ять мільйонів за кордоном, і от він зазначає, що це потужна нація, яка сьогодні вимушено частково перебуває за кордоном. Перебува-, повернення є виключно добровільним, жодних примусових заходів не здійснюватиметься, тобто ніяких там каральних функцій наразі не передбачається. Ну, знову ж таки, дивимось, як ця риторика там змінюється, що наразі з військовозобов'язаними, які перебувають за кордоном, напевно, хто стикався з проблемами отримання консульських послуг, вже знає, да, що якщо у вас там дані не оновлені своєчасно, закон про мобілізацію, про посилення мобілізації, який було прийнято ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року, він передбачав, що є там відповідні обмеження щодо консульських послуг. Але наразі у нас українці ще стикаються з такими труднощами, як порушення правил військового обліку. Щодо цього окремо я знімав відео, залишу посилання тут, подивіться, що це за порушення, яким чином діяти з цього питання і, звісно, якщо потрібно, звертайтесь по правову допомогу. Але от з такими порушеннями люди отримують відмову в отриманні там консульських послуг щодо продовження там паспорту або там інші якісь консульські послуги. Ну, знову ж таки, питання Наразі, я так розумію, ще не вирішено, але подивимося, як це міністерство, нове Міністерство національної єдності буде рухатися в цьому напрямку. Можливо, там доведеться зробити там запит, отримати якусь інформацію від них саме щодо категорій військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном. Чи будуть якісь обмеження, чи будуть якось вирішуватись питання там взаємодії Т Ц К із-за кордону, е, яким чином там все це питання буде врегульовуватися щодо надсилання повісток і всього іншого. Ну, як сказав міністр, жодних примусових заходів не здійснюватиметься. Тому подивимось, якщо була інформація корисна, підпишіться на канал, залишайтесь, хто підписався, поділіться цим відео і дивіться наступні мої відео. Тут от за посиланням вони з'являються, вони також корисні, корисна інформація, тому е, займаюсь просвітницькою такою діяльністю для вас. Дивіться, отримуйте відповідні знання, відповідну інформацію, вона є достовірна і, звісно, з посиланням на відповідні джерела. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.